Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка, кожному дому я щастя бажаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба, хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня!
Добрий день, малята! Я вас вітаю. Хочу вам сьогодні розказати про те, як білочка до зими готується.
Настала для білочки найклопітніша пора. Треба свою хатку до зими готувати, утепляти. Зранку до вечора білочка клопоче, суху траву, мох збирає, всі щілинки в гнізді затуляє. І їжу також треба запасти на зиму. Знайде білочка на кущі горішок, зірве, заховає десь у шпаринки дерева, а то ще в дуплі цілу комірку влаштує, горіхів, жолудів туди назбирає. Білка і гриби на зиму припасе, стрибне на землю, знайде гриб, схопить його зубами і тягне на дерево. Там вона його в розвилку між гілками затисне. Гриб висохне, а як настане зима, білочка знайде його та й з'їсть. Чимало треба білки горіхів, жолудів та грибів запасти восени, зате взимку вона не голодуватиме.
А тепер скажіть, малята, які клопоти має білочка восени? Яку їжу вона запасає? Як білочка сушить гриби?
А ось відгадайте загадку. Стоїть при дорозі на одній нозі і шапочку має, та нікого не вітає, а хто підійде близько, вклониться йому низько. Восени ліс багатий на різні припаси, на горіхи, гриби, ягоди, жолуді.
А які гриби ви знаєте? Так, молодці, це лисички, боровики, сироїжки, дружня сімейка опеньків і навіть маслюки. Молодці. А чи всі гриби можна їсти? Ось, наприклад, оці красиві червоні мухомори. Ні, їх їсти не можна. Вони отруйні для людей, але є ліками для звірів. А які ягоди вам знайомі?
Лісові ягоди теж бувають різні, і корисні, і шкідливі. Серед корисних ягід це малина, суниця, ожина, чорника, журавлина, брусниця і навіть шипшина.
А чи запасаються люди цими ягодами?
Так, кожна господиня рада лісовим дарункам. Із них можна приготувати і варення, і компот, і навіть джем. З малини можна приготувати варення, і буде малинове варення. А компот із суниць ми називаємо суничним компотом. Кисіль із ожини – ожиновий кисіль, желе із чорниць – чорничне желе, а сік із журавлини – журавлиний сік. Мус із брусниці буде називатись брусничний мус, Настій із шипшини – шипшиновий настій. Білка скок на пеньок, щоб зірвати собі грибок. Білка скік, білка скок. Де ж подівся наш грибок? Втік грибок під пеньок, під осиновий листок. Білка скік, білка скок. Не знайде малий грибок.
А чи знаєте, малята, які лісові слова закінчуються на звук А? Так, молодці, це малина, ромашка, шишка, шипшина, ялинка і, звичайно, трава. Молодці. Ой, а що це в мене за гості в лісі?
Привіт, малята, мене звуть Оленка.
А я Сергійко.
Ми теж хочемо з вами пограти.
Ой, Оленко, поглянь, в тебе в руках грибок.
Хочеш грати? Розкажи, який він.
Це боровичок, він великий, смачний і корисний.
Передай його Сергійку.
У мене ягідки ожини. Вони соковиті, смачні, дуже схожі на малину, але мають чорне забарвлення.
Малята, про які дарунки лісу хотіли б розповісти ви?
Будемо далі грати. Подивись, до нас Сашко прийшов. Привіт, Сашко.
А я пропоную вам пограти у гру «Живі слова». Наша мова складається з речень, речення складаються із слів. Кожен із вас буде одним словом, а потім ми з нього складемо речення. Домовились? Сашко буде словом горіх, Сергійко буде знайшла, а Оленка буде білочка. Нам з вами треба побудувати речення «Білочка знайшла горіх». Хто повинен помінятись місцями? Молодці! Оленка повинна помінятись місцем із Сашком. І вийде в нас речення «Білочка знайшла горіх». Молодці!
Як же хороше восени в лісі, але незабаром прийде зима. Тому я хочу з вами намалювати осінній пейзаж на згадку.
Вітер залетів у гай, ти дерева не гойдай, сильно віти не тряси, щоб не тріснули вони. А малювати ми сьогодні будемо з вами відбитками наших пальчиків. Спочатку використаємо жовту фарбу, це буде крона наших дерев. Потім додаємо червоної, жовто-гарячої і трішки зеленої. За допомогою коричневої фарби і пензлика ми намалюємо лінію землі, потім знизу до нашої крони намалюємо стовбур. Знизу він буде розширений, догори буде трішки сходитися. Потім знову наберемо на пальчики трішки фарби і намалюємо листочки, які попадали вже на землю. Ось і готова наша робота.
Молодці, малята, чудовий ліс намалювали. Гадаю, ви також зрозуміли, скільки клопотів лісових звірят восени.
Ось і настав час прощатися. Говоримо вам до побачення, до нових зустрічей. Чекаємо на ваші роботи.